Вітаю, друзі! Ви на каналі «Спартанський шлях». Ви можете просто сидіти на дивані, приймати певні добавки та нарощувати величезну купу м'язів. Це саме те, у що більшість компаній, які займаються харчовими добавками, намагаються вас переконати. Але навіть з усіма сучасними досягненнями науки ваш прогрес в основному прив'язаний до вашої загальної дієти та плану тренувань. Однак деякі добавки можуть надати вам перевагу, і ця перевага справді може допомогти швидше наростити м'язи, збільшити силу та подолати застій. Сьогодні будуть розглянуті препарати, які дійсно допомагають спрогресувати, також будуть розглянуті препарати, які тільки допомагають стати пустим ваш гаманець. І розпочнемо з добавки під назвою карнозин. Вона є комбінацією бета-аланіну та гістидину. Вони присутні в багатьох тканинах нашого тіла, включаючи мозок, кишківник, серце та м'язи. Однією з ключових ролей карнозину є його здатність боротися з м'язовою втомою, зменшуючи накопичення кислотних речовин у ваших м'язах. Ці речовини накопичуються під час тренування, викликаючи втому. Карнозин знижує цю кислотність, підвищуючи вашу витривалість. І це допоможе вам виконати одне або два додаткових повторення, поки ви не дойдете до невдачі. Це може значно покращити ваш прогрес у нарощуванні м'язів. Карнозин є справжнім антиоксидантом, який допоможе захистити м'язові клітини від окислювального стресу та пошкодження. Також він відіграє немалу роль в регулюванні рівня кальцію в м'язових клітинах, що дуже важливо для скорочення м'язів. А тепер давайте перейдемо до однієї з найбільш перевірених добавок для нарощування м'язів, і це креатин. Ми знаємо, що він підвищує ефективність фізичних вправ, збільшуючи запаси фосфокреатину в вашому організмі, який є швидкодіючим джерелом енергії, що використовується під час короткочасних навантажень високої інтенсивності. Це дозволяє вам піднімати більшу вагу та виконувати більше повторень і призводить до більшої стимуляції м'язів та їх зростання. Креатин утримує більше води в м'язових клітинах, що сприяє збільшенню самих клітин та покращення гідратації. Таке клітинне набрякання запускає певні анаболічні шляхи, які призводять до росту м'язів. Також креатин може запускати синтез білка, одночасно знижуючи рівень міостатину, який перешкоджає росту м'язів. Ваше тіло постійно розщеплює м'язову тканину, коли ви фізично працюєте. Це відбувається протягом дня навіть під час простого руху. Нарощування м'язів значною мірою залежить від збільшення синтезу білка та одночасно зменшення його розпаду. Тому в цьому випадку креатин буде неймовірно корисним. Також він пов'язаний із швидким відновленням м'язів, зменшуючи запалення та дозволяючи частіше проводити інтенсивні тренування. Якщо ви будете приймати п'ять грамів креатину щодня, після трьох-чотирьох тижнів постійного використання повністю наситите ваші м'язи креатином. Вітамін Д.
Особливо ефективний та рекомендований тим з вас, хто живе в холодному середовищі, де ви не отримуєте багато сонячного світла. Додавання цього вітаміну може надати вам багато переваг. Наприклад, його рецептори присутні в м'язовій тканині. Дослідження показали, що люди, які мають більший вміст вітаміну Д, мають кращу м'язову силу та продуктивність. Інші дослідження показують, що достатній рівень вітаміну Д сприяє збільшенню частки м'язових волокон другого типу порівняно з волокнами першого типу. Цей вплив на склад м'язових волокон є сприятливим, оскільки волокна другого типу більше пов'язані з більшою м'язовою силою та розміром. Також вітамін Д – це поживна речовина, яка допомагає підтримувати синтез білка, який сприяє розвитку м'язів. Ще одна добавка, про яку часто забувають, це омега три. Хоча вона й не призведе до росту м'язів прямими шляхами. Більшість людей недоотримують її в достатній кількості з свого раціону. Було доведено, що жирні кислоти покращують синтез м'язового білка, а також зменшують розпад м'язового білка. І це пов'язано з протизапальною дією, які ці кислоти забезпечують. Також це пов'язано з покращенням нервово-м'язових функцій. Ваш мозок зможе спілкуватися з м'язами більш ефективно. Покращення нервово-м'язової координації може призвести до більш ефективних тренувань, що в свою чергу збільшить зростання м'язів. Також жирні кислоти покращують ваш кровоток, що допомагає швидше доставляти поживні речовини та кисень до м'язових тканин. І це сприяє відновленню працездатності. Всі ми знаємо, що для зростання м'язів вам потрібно споживати дуже багато калорій щодня. Але якщо вам важко додавати калорії в свій раціон, зверніть увагу на наступну добавку. Домашній коктейль для збільшення ваги. Він містить порошкоподібний білок, джерело сироваткового протеїну в поєднанні з продуктами, наприклад, овсянка, банани, незбиране молоко та арахісове масло. Змішавши ці інгредієнти, ви створите не тільки смачний коктейль, але й додасте купу калорій разом з поживними речовинами. Як тільки ви пройдете початковий етап росту м'язів, вам знадобиться надлишок калорій, щоб продовжувати нарощувати м'язи. А отримати всі ці калорії з цільної їжі дуже складно, тому що вам доведеться дуже багато їсти. Споживаючи такі коктейлі, ви наситите тіло сировиною, необхідною для нарощування м'язової маси. Також є чимало добавок для нарощування м'язової маси, які виявилися неефективними та марною тратою ваших грошей. Наприклад, бустери тестостерону. Їх реклама звучить чудово, але більшість досліджень показують, що вони не сприяють набору м'язової маси. Однією з причин є те, що вони не підвищують рівень тестостерону настільки, щоб викликати помітні фізіологічні зміни. Система нашого організму є дуже складною, І доповнення простими сполуками, такими як бустери тестостерону, ви навряд чи зможете змінити гормональний баланс. Тому краще підтримуйте збалансовану дієту, повну здорової цілісної їжі. Регулярно виконуйте фізичні вправи та отримуйте достатньо сну. Це буде набагато ефективніше за бустери для підвищення рівня тестостерону. Іншою непотрібною добавкою є Б Ц А. За умови, якщо ви приймаєте достатньо білка протягом дня у вигляді їжі або протеїнових коктейлів. Ваше тіло вже розщеплює білок на всі незамінні амінокислоти, які потрібні для зростання м'язів, а більше не означає краще. Ваше тіло візьме стільки, як йому потрібно. Все інше буде перенавантажувати печінку та нирки. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалося відео. Якщо вам цікава інформація не лише щодо добавок, але й з налаштування плану дієти та тренувань, ви можете звертатися до мене особисто. А на сьогодні все. Ставте лайк, не забудьте підписатися на цей канал. Всім добра та спорту!